Заступниця голови Чернівецької районної ради Людмила Кушнір, вибачте за тавтологію, стала радницею міського голови і працюватиме в Чернівецькій міській раді. Вона займатиметься питаннями комунікацій, простіше кажучи, розмовлятиме з журналістами. Це вже третя або четверта особа, яка курує спілкування влади з пресою, не рахуючи особистих прес-секретарів Романа Клічука, яких змінилося, здається, 4 всього за 2 роки, і ще 3 директора на його телеканалі. Показово, що половина з них узагалі не чернівчани, а медіатехнологи зі столиці. Іншими словами, власний піар чернівецька влада не довіряє чернівецьким журналістам, від яких вона давно відгородилася турнікетом і збирає по Україні різнопрофільних парашутистів, які, як і сама влада, далекі від людей, не розбираються і не розуміють наше місто, і особливо не гребують методами, виконуючи нечисті політичні завдання. Тепер ми пішли ще далі, і комунікацією з міськими журналістами буде займатися депутат районної ради. Безперервне тасування кадрової колоди свідчить про те, що у ратуші з рейтингом серйозні проблеми. Але влада не розуміє, що її популярність залежить не від прес-секретарів, не від ботів і не від телеканалів. Рейтинг влади залежить, по-перше, від її ефективності, а по-друге, від людського ставлення до народу. Бракує і першого, і другого, тому низький рейтинг – це не причина, а наслідок. Депутати, боти і технологи його не полагодять. Ви просто вирішуєте неправильну проблему. І знову думаєте не про людей, а про те, як ви самі в їхніх очах виглядаєте.